Сушильні агрегати навіть є, кому цікаво. Потоковий вологомір зерна можна. Доброго дня.
Добре.
Я так розумію, це у вас сушильна техніка.
Так.
Е, от мене саме зараз цікавить невеличкий сегмент, сама бюджетна, наприклад, сушилка, як для невеличкого фермера. Ну і в мене аудиторія, в основному невеличкі фермери, середні, ну є і великі.
Угу.
Ну, ви можете розповісти про весь спектр.
Ну да. Да. Ну, зрозуміло, це найменша сушарка наша, це, значить, орієнтир це п'ятдесят тонн доба.
Оце воно
Да. Ви п'ять тонн загрузили, зробили за добу близько десяти циклів і висушили умовних своїх п'ятдесят тонн. Е, фермер який? Е, в принципі, від п'ятисот тонн кукурузи, тобто, якщо орієнтовно п'ятдесят гектар сіє фермер, то десь, ну, від п'ятисот тонн тисячу можна вже, вже можна, да, розглядати.
вже можна.
Тим більше, якщо у вас є приміщення, де зберігати зерно, є якийсь старий коровник чи ангар, чи ви вже побудували приміщення для зберігання зерна, і у вас нема сушарки, а сьогоднішній день це, ну, е, розповсюджено.
Ну, в цьому році ми можемо не брати цей момент.
Нема проблем, звісно. Ну, не...
А в наступ... в минулому році в мене от зараз там деяка частина зерна зіпсувалась через те, що в мене просто немає сушарки.
Угу. Ну, вірно. Ну, от ви сьогодні заробили, на наступний рік, ну, не дай Бог, ви втратили.
Базово банально. Так.
Або ви завезли на елеватор, і ви маєте на виході, в елеватор вас візьме в два рази дорожче, ніж собівартість вам буде сушіння.
Конечно.
І приблизно сушарка відбивається, як кажуть в народі, рік-два. Залежить від кількості зерна.
Ну да.
Якщо у вас пару тисяч тонн і більше, ну, вибачте, ви за рік можете навіть на пропан-бутані, ми рекомендуємо пропан-бутан, в принципі, звичайний балон, у нас є балони, у нас все, ми привозимо, поставили вам сушарку, поставили вам балон, зварили магістраль, дали вам всі документи, ви взяли в податковій ліцензію на зберігання, така як на диспаливо.
Це звичайні балони на заправці заправив.
Все, ви вже сушите. Позвонили, альо, привезіть пропан-бутан мені. Вам на наступний день чи через день задули газу, приїхав газовоз. Ви включили кнопку сушити. Світла не стало, запобіжні клапана спрацювали, у вас вона вже не працює і нічого не горить, не треба тушити, як там ті, умовно, котли там і так далі, в яких є проблема там перегріва, там недогріва. Ну, таким чином, це
Поняв. Чисто, ну, у вас, я так розумію, розраховані чисто газові. Чи є і альтернатива?
ми рекомендуємо, ми, ні, ми котли не продаємо. Угу. Ми рекомендуємо або метан, або пропан-бутан. Якщо людина хоче е, альтернативне паливо, ми людей, так сказати, через коліно не ламаємо. Ми кажемо, з чим вона стикнеться, і через скільки років вона знову перейде на е, умовний газ.
Ну да.
То, що в нас е, велика кількість людей звертаються вже до нас перевести існуючі сушарки на газ, на пропан-бутан, на метан, на будь-що, ну тільки люди йдуть, відходять від великої кількості людей, де треба заготовляти дрова, де треба розпалювати котел, де куча яких неудобств.
Ну да, це треба тримати ще декілька чоловік для обслуговування.
Ну да, а вартість котла теж ж ніхто не враховує. чотири мільйони котел там і, і мільйон сушарка, умовно, там, чи два мільйони сушарка. Бо якщо ми говоримо про якісний котел, він стоїть, ну, грошей.
Так. А масштаби?
У вас, я так дивлюсь,
Ну, дивіться, від п'ятдесяти до шестисот тонн на добу ми сьогодні пропонуємо лінійку сушарок.
виробництво Україна.
Виробництво Україна, Вінниця – це наше власне виробництво. Ми називаємося компанія Фенікс. Чого Фенікс? Того, що Фенікс, якщо ви знаєте, це така пташка, яка встає з попілу.
Угу.
Ми сьогодні єдиний виробник, хто сушить по волозі.
Потокові, так?
Тобто так як Сакап, умовний, там, да, Фармфанс або сьогодні джі ес ай. Ми ці всі етапи пройшли, ми ці всі сушарки ставили. Це наш особистий виріб. У нас є тачскрін, тобто ви вже пальчиком тиць-тиць на екрані, і у вас все красиво. І в нас є нова розробка наша, це на той сушарці видно, такий квадратний здоровий ящик, це рекуперація. Рекуперація на сьогоднішній день працює вже на об'єктах, економить людям в середньому двадцять один відсоток палива. Тобто, якщо ми говоримо про витрату палива зимою в екстремальних умовах там, до трьох літрів, порахуйте двадцять один відсоток, це більше пів літра ви економите. Якщо умовно тепла пора, близько двох літрів вона потребляє пропан-бутану, ви економите знову ж таки до двадцяти п'яти відсотків палива.
Да? Ну, да. Да, тому, друзі, кому цікаво, дайте якісь реквізити, я покажу.
Да, будь ласка, ми вам...
Ось вам і візитівка, будь ласка. Ну і в описі до відео, можливо, залишимо.
Да, ми даємо таку от інформацію. Тобто тут є основні нюанси, вказані наші переваги, вказані е, ті речі, які ми ставимо, опції. Там дах може бути до, до зерносушарки.
Угу.
Сенсорна панель йде в серії вже, вологомір теж в серії, рекуперація, може бути ще вітрозахист.